Мазепа спробує в союзі зі шведами врятувати Україну від поглинання Московією. На жаль, ця спроба закінчиться поразкою.
З точки зору Мазепи, це був, як би сказати, нормальний відруховий акт перейти від поганого сюзерена, шукаючи собі доброго сюзерена. Шведський імператор був дуже природнім вибором.
Іван Мазепа найперший зрозумів, що придуманий багатьма київськими книжниками проект потрапив в погані руки. Мазепа був неймовірний інтелектуал. І Мазепа здогадався, чим це закінчиться. Що це велика блискуча ідея потрапила в лапи шарлатанів. І Мазепа вирішив вибрати якийсь інший проект на наших правилах.
Він став на бік шведів. Мазепа поставив на цю карту все. Він і все втратив.
Восени тисяча сімсот восьмого року московські війська під командуванням Олександра Меншикова вирізали все населення гетьманської столиці Батурин, а саме місто спалили вщент. У Батурині і до сьогодні виявляють поховання обгорілих людей з перерубаними кінцівками. Як, наприклад, це спалене тіло жінки з розтрощеним черепом, яка пригортала до грудей дитину і мідну іконку Богородиці.
По різних даних від дванадцяти тисяч до шістнадцяти тисяч батуринців було зарізано. Було повішено, було на палях встановлені по периметру фортеці людські голови, щоб показати, а по Сейму плоти пливли із повішеними батуринці, щоб це був острах до самого Дніпра для всієї України.